Готуємо смачні кекси з того, що завжди є на кухні. У зручну ємність розбиваємо 2 яйця, пакетик ванільного цукру, 100 г цукру та все збиваємо міксером або вінчиком до густої піни. Додаємо 100 г сметани, продовжуємо збивати, 200 г просіяного борошна, збиваємо на нижчих обертах, 50 мл рослинної олії, 1 чайна ложка соди, гашена уксусом або лимонним соком та наостанок збиваємо все міксером. Форми змащуємо олією. Закладаємо тісто в форми не більш ніж наполовину. Тісто розкладене. Ставимо в розігріту духовку та випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин до рум'яності. Ось і все. Наші кекси готові. Легкі, повітряні, нежирні. Готуються просто з доступних продуктів. Смачного!